Доброго ранку всім небайдужим до свого здоров'я! В ефірі рубрика «Здорово жити». Ми сьогодні продовжуємо тему про важливість здачі аналізів для нашого здоров'я. На порядку денному загальний аналіз крові. Адже з ним стикається кожен, а от яка його роль, замислюються далеко не всі. Та й лікарі не сильно спішать пояснити, що та як там. Отже, загальний аналіз крові – це один з найбільш поширених методів діагностики в сучасній медицині. Його роблять практично при усіх патологічних станах, а також під час вагітності. Цей вид аналізу здійснюється за допомогою забору крові з пальця. Знайома картина. Загальний аналіз крові визначає кількість еритроцитів і швидкість їх осідання, кількість гемоглобіну в крові, кількість лейкоцитів та тромбоцитів. Тут якраз момент пригадати знання зі школи. Що ж такого особливого може сказати нам структура крові? Загальний аналіз крові має важливе значення при діагностуванні більшості захворювань. Окрім цього, цей вид аналізу крові може показати ефективність лікування захворювання і динаміку його протікання. Завдяки змінам в периферичній крові, які фіксують результати загального аналізу крові, можна відстежити загальну картину стану здоров'я організму. Ось воно як. Кілька слів про ШОЕ або швидкість осідання еритроцитів. Це один з основних показників запального процесу. За допомогою результатів ШОЕ можна діагностувати цілий спектр інфекційних і запальних захворювань, а також пухлин. А от лейкоцити в загальному аналізі крові вказують на наявність інфекцій в організмі, служать головним індикатором роботи імунітету і його відхиленням від норми свідчить про проблеми зі здоров'ям. Для того, аби ваш аналіз крові був найчіткішим, треба ретельно підготуватись до цього. Кров здається наче серце. Перед забором крові не слід робити навіть уранішню зарядку. Уникати стресів потрібно, не робити аналіз в період менструації. Не робити аналіз під час прийому антибіотиків, відмовитися від паління перед здачею крові, напередодні увечері відмовитися від щедрої вечері. Як бачите, все дуже просто, але наскільки важливо. Бережіть себе та своє здоров'я. На все добре!